Так, друзі, якщо ви шукаєте пісень, польських пісень, текстів, текстово точка пл, заходите, і тут класна пісня, послухайте її на Ютубі, Джем, Walczę ze złem. Я трошечки прочитаю. Пісня називається «Партизан» Джем, і послухайте її на Ютубі. Ось.
Jaki sens? Niszczą mój świat i nadzieję na następny dzień i wiarę. I
Ну, послухайте її, але я вам м, перекладу. Kryję twarz za zasłoną rąk. Gdybym mógł, pewnie uciekłbym stąd. Ciągle myślę, gdzie był błąd, gdzie był mój błąd. Тобто я закриваю обличчя руками. Коли б я міг, то точно б, напевно, б втік звідти. Я, що, я постійно думаю, де моя помилка, де була моя помилка. Wkoło grzmią koronady bomb, a mój dom parę kroków stąd. Paru ludzi jeszcze wczoraj, a ja dziś zostałem całkiem sam. Навколо гримлять канонади бомб, тобто бомби, так, а мій дім пару кроків звідти. Кілька людей ще вчора, а я, було кілька пари людей ще вчора, а я сьогодні залишався, залишився цілком сам. Czy los przesądzony jest, czy e, zgubiony jestem już, mój los, zły los. Чи вже, тобто визначена доля, так, е, чи загублений я вже є, моя доля, моя е, зла доля, так, zły los. Бро, поганий, е, погана доля. Bronię tego miejsca jak lew za tych, co przelali tu krew. Jeszcze dzień może wytrwam, tu dwa, może dwa. Я бороню цього місця як лев за тих, що пролили тут кров. Ще один день, може, я витримаю, так переживу, може два. Boże mój, czemu bawią się tak? W imię czego niszczą mój świat? I nadzieję ja, i nadzieję na następny dzień, i wiarę, wiarę w sens. Боже мій, чому вони так граються? В ім'я чого нищать мій світ? І надію на наступний день, і віру, і, я, і, і віру в сенс. Tak walczę ze złem, a zło rośnie we mnie z każdym dniem. Я так борюся зі злом, а зло росте в мені з кожним днем. Який в тим сенс? Який в цьому сенс? Gdy zabijam, czuję się lżej i coraz mniej, mniej. Коли я вбиваю, я чую, почуваю себе легше і щоразу менше, менше. А zło rośnie we mnie z każdym dniem, який в тим сенс? Який в тим сенс?
Tu niedawno stał mój dom, wszystko kwitło po horyzont, a spokoju nie zakłócał nikt, nie zakłócał nikt. Тут недавно ще був мій дім, все якби квітло за горизонт, а спокій, спокій, спокою, так скажемо, ніхто не перешкоджав спокоєві, не робив якогось балагану, так. Odkąd ktoś kilometry w głąb znalazł ropę, kazał zwijać się stąd. Wziąłem broń, broniąc tego, co mam, stałem się złym partyzantem, którego ściga prawy świat. Звідки хтось кілометри в глибину зналаз, коли звід, від того часу, як хтось кілометри в глибину так знайшов нафту, так, ропу, сказав нам валити звідси. Я взяв е, зброю, боронячи того, що я маю, я став поганим партизантом, якого, ну, якби, на якого полює правий світ. Так walczę ze złem, ну це приспів, приспів, так walczę ze złem, ну, в принципі, це вже в кінці приспів. Ви знаєте, ця пісня передає взагалі, напевно, наш зараз стан, стан, в якому перебуває кожен українець, і взагалі той стан, коли ми дивимося на світ. Можете послухати цю пісню і повчити слова. Сподіваюсь, було корисно.